Піти в бар і приготувати самому собі коктейль. Подивимося, чи сьогодні в мене це вийде. Скоріше всього, ні. Але я надіюсь, що буде позитивний результат.
Друже, можна тебе? А, я бажаю один е, гарячий мандарин. Якщо не помиляюсь. Да. А, е, тут. А ще є одне таке прохання. А можна, щоб я би його сам приготував? Це можливо? Можливо. Поняв. Добре, хорошо, тоді я очікую. Доброго дня. А можна меню? Е, а вас.
Присядьте тоді.
Ні, я не хочу алкогольне, безалкогольне. А, а у вас меню по Q R-коду чи. Ага, таке. Прекрасно. Що? Добре. А ви є безалкогольне мохіто?
Да.
Прекрасно. Дайте, будь ласка, одне безалкогольне мохіто мені. Хорошо. А, друже, а ще таке одне прохання. А я можу його сам приготувати? Це можливо?
Я не почув.
Чи можу я його сам приготувати? Можливо, ти мене навчиш, я б хотів дуже сильно попробувати це зробити. Я колись працював барменом, але трошки підзабув. Якщо це можливо, буду дуже, дуже вдячний вам. Якщо це можливо. Якщо ні, має місце бути, я розумію.
Недоречно зараз.
Без питань. Хорошо, добре, тоді я в будь-якому случае очікую. Присяду десь там.
Угу.
Дякую.
Мені відказали, і я не приготував собі коктейль, який я хотів. Але я попросив, мені відмовили, і тепер мені не стрьомно просити це в другий раз. І взагалі спілкуватися з людьми, які тобі щось роблять, і предлагати їм щось зробити самому, мені прям сподобалось. Буду це робити частіше. Цікаво, куди мені зайти в следующий раз.